Морози не вплинули на стан озимих. За даними гідрометцентру, дев'яносто два відсотки посівів залишаються у доброму та задовільному стані. Тимчасовий мокрий сніг та дощ у більшості областей забезпечили зернові культури необхідною вологою, а тривалий сніговий покрив захищає посіви від перемерзання.
Середня температура зимових місяців виявилась вищою за норму десь на два-три градуси. Перезимівля озимих культур в Україні відбула, до цього часу відбулась успішно. Тобто ми не очікуємо е, якихось масштабних втрат.
Експерти впевнені, що цьогоріч будуть мінімальні втрати озимини – до десяти відсотків від усіх посівів. Усе залежатиме від погодних умов у лютому та березні. У профільному міністерстві вже готуються до можливого пересіву та наразі формують резерви для цього. Загалом же експерти прогнозують, що цьогорічний врожай буде на двадцять-тридцять відсотків кращий, ніж за попередні роки.